Та розпочалось засідання з так званих провокацій. Від представника правого сектора прозвучала заява, що пан Криворучко не має права бути головою люстраційної комісії через свою неправомірну поведінку. Як доказ він роздав пресі копію рапорту «Увага! дев'яносто четвертого року», де зазначено, що Віталія Криворучка затримували у стані алкогольного сп'яніння, коли той був студентом. Після безглуздих прирікань перейшли до суті зустрічі.
Всі вибори, які до обласної ради проходили в умовах, коли були можливі тотальні фальсифікації, і на даний час Чернівецька обласна рада не відображає реального волевиявлення громадян,
Найвищий рівень корупції панує у правоохоронних органах, вважає Криворучко, а винна у цьому Народна рада.
яка взялася люструвати Зінченка і яка фактично дала згоду на його призначення.
Степан Терновецький у свою чергу зачепив питання Чернівецького обленерго.
Дехто зацікавлений, щоб знищити Чого Майдан. Там не має бути жодного вчорашнього комуніста.
Мовляв, продаж підприємства у приватні руки був проведений нечисто, а правоохоронні органи гальмують розслідування, попри численні заяви активістів.
Комуніста вчорашнього не буває. Значить, він має бути один для всіх, юристи нельзя. Як продали обленерго, вкрали триста двадцять мільйонів. Ніякого розслідування не проводиться. Це є наше з вами майно обленерго, яке належить по, по праву нашим громадянам.
Іван Кравчук пройшовся по правоохоронних органах. Насамперед, на його думку, з посади має бути звільнений нинішній очільник буковинської міліції Валерій Зінченко, при якому хабарництво та побори у відомстві зросли в рази.
Там патріоти, які не шкодують свого життя, створювали партію регіонів.
Окрім того, активіст зачитав наказ про геройство чиновника.
Сьогодні вони в нас мають керувати.
Наказ номер п'ятдесят вісім від третього дванадцятого, тобто третього листопада, яким присвоєно учасника АТО Зінченку Валерію Михайловичу.
Юрій Ковалець зачепив питання Ес Бе У. Ми єдина область на всю Україну, де вже довгий час відомством керує тимчасовий виконувач обов'язків Ігор Долгошеєв, який потрапив на посаду за протекцією тодішнього міністра інфраструктури, а нині народного
Кримінальні справи вже порушені. З Єремою. Чи ми не знаємо, що робиться?
Ви розумієте, хто створив корупційні схеми?
депутата Максима Бурбака та нардепа Миколи Федорука.
Ну не могли до, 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 довести, доказати.
Із призначенням Долгошеєва керівником Ес Бе У в області почалось цілковите свавілля з незаконної вирубки та продажу деревини.
Запитань дуже багато, відповідей ми щось не бачимо. Напрямку нічого робити не хотів. Ті самі прокурори будуть далі.
Активісти неодноразово затримували браконьєрів у буковинських лісах, фіксували правопорушення на відео та надавали докази Ігорю Долгошеєву, але замість розслідувань керівник Ес Бе У краю почав переслідування самих громадських активістів.
Було вибране місце, де мені призначена зустріч в присутності чотирьох потужних працівників Служби безпеки, де вони мені намагались мене переконати, в тому числі були присутні представники інших е, громадської ради на той час, не вживати ніяких заходів щодо цих корупційних схем.
Так органи, які покликані протистояти корупційним схемам, насправді їх відстоюють.
Вибіркова люстрація проходить в державі. Ну, керівництво держави. Або ми люструємо згідно
Поза увагою Служби безпеки України, як і інших структур, до яких звертались активісти, залишилося й ось це відео, на якому зафіксовано, як прикордонник бере хабара.
І зараз ця бандитська влада цим займається.
Припинити свавілля чиновників, які, сидячи у теплих кріслах, загрібають мільйони, закликають кожного з нас просто не давати їм грошових подарунків.
влади. Зробіть такий жест. Ні, ми не треба, тримай людей і так далі.
Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Приходжу до сьогодні призначено.